Шановні майстри, традиційно приїхав з Синержією. Ми розбираємо, дотепер розбираємо ще болгарки. Спочатку розбирали мережеві, детально ми про них розповіли. Потім ми зараз вимірюємо оберти, вимірюємо температуру редуктора по мережевим. Поміряли все по акумуляторам, і скоро у нас огляд акумуляторних. Яка краще серед акумуляторних шліфмашин? Ну, простіше болгарок. Звісно, Синержія. Чому мені простіше заїжджати з Синержією? Тому що тут величезний набір інструментів, і я можу любу взяти, протестувати, оглянути, показати людям і сам подивитися. І, звісно, крім того, що є спеціалісти, Рома директор, мало того, що він директор, він все знає про весь інструмент. Що скажеш, Рома?
Друзі, я хочу вам сказати, щоб ви зверталися до Анатолія Совайла, тому що якщо ви щось підбираєте для себе і не хочете попасти в халепу, тобто купити інструмент, а потім його купляти ще раз, Анатолій, вивчивши вже все це, перевіривши на собі, так скажемо, тому що у нього є багато приладів різних, якими він це все перевіряє, розказує, і він може вам допомогти підібрати під вашу задачу інструмент. Придбавши у нього це, ви не тільки йому допоможете розвиватися і далі, і ще більше вивчати інструментів. Він це ще не забувайте, він же і купує ці інструменти, щоб їх перевірити для вас. Придбавши в нього, ви йому допомагаєте розвиватися і самі дуже швидко приймаєте рішення і найкраще рішення з можливих. Тому, друзі, хто дивиться канал, будь ласка, підтримуйте Анатолія, купуйте в нього інструменти і допомагайте розвиватися цьому чудовому каналу і цьому дуже класному чоловіку.
Дякую. Я дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!